Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми підготували підбірку серіалів, від яких ви не зможете відірвати погляд. Перед початком перегляду перевірте підписку на канал і нажміть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Серіал «Хто з нас не кохав». Аділе та Мюнір були щасливими закоханими. Пара відчувала величезні почуття і навіть не підозрювала, що життя складеться зовсім інакше. Розставання, яке повинно було тривати недовго, затяглося на цілих тридцять років. Тепер у них свої різні сім'ї і діти, особисте життя кожного склалося по-своєму. Вже давно втративши надію на спільне щастя, вони тихо жили, примирившись з долею. Однак зірки вирішили знову зустріти пару. Випадкова зустріч дала зрозуміти, що почуття з роками стали лише сильнішими, а кохання так і залишилося в їх серцях назавжди. Серіал «Уламки щастя». Цей телесеріал розповість нам дуже цікаву історію про досить складний вибір, а також не менш важливі рішення, які доведеться прийняти головним персонажам цього телесеріалу. Дивно те, що тут переплітаються не лише серця, але й долі батьків, які, в свою чергу, були розчаровані своїми дітьми. Гюльсерен народилася й виросла в бідній сім'ї, тоді як дружина Джіхана, яку звуть Ділара, досить заможна. Жінки, про яких йдеться вище, народились в один і той же день, в одному і тому ж роддомі, і це сталося п'ятнадцять років тому. Але цікаво те, що після пологів була допущена помилка. Виявляється, у цих жінок однакові прізвища, і медсестра переплутала дітей цих жінок, таким чином змінила їх долі. Однак той факт, відкриється це через багато років, крім того, у цих двох сімей виникнуть проблеми, а все через їхнє положення в суспільстві. Нещодавно всі ці та інші події дозволять Гюльсерен і Джіхану зблизитися. Більше того, незабаром після цього між ними з'являться почуття, які неможливо пояснити словами. Любов не розуміє слів. Це чудовий турецький телесеріал, який покаже романтичну і дуже веселу історію зародження кохання. Це захоплююча історія про дівчину Хаят, яка разом зі своїми двома подругами вирішила змінити своє життя і переїхати з маленького містечка до Стамбула. По приїзду до Стамбула Хаят працює в одній компанії. Ця робота дуже важлива для неї, інакше мати вимагатиме повернення дівчини додому. Саме тут, в результаті обставин, Хаят знайомиться з Муратом, єдиним спадкоємцем текстильної імперії, родини Сарсилмаз. Кожна дівчина в місті мріє стати його обранкою. Знайомство молодих людей почалося з жахливої сварки, але поступово їх відносини перетворилися на справжню любов. Ця зустріч змінює багато в житті дівчини, і все перевертається з ніг на голову в один день.
Заборонений плід. Відомій особистості в шоу-бізнесі Ендер Аргун порядком набридло, що її власний чоловік не пропускає жодного гарненького дівчиська. В результаті вона приймає рішення про розлучення, проте жінці у серіалі «Заборонений плід» важливо довести, що Халіт Аргун – зрадник. Він забезпечений та впливовий підприємець, який не залишив колишнім дружинам після розлучення жодного гроша, але вона не схожа на подібних жінок. Вона розумна, підступна і готова чітко дотримуватися плану, завдяки якому може отримати цілий стан, а викрити чоловіка в зраді допоможе молода красуня. У цей час успішний підприємець Аліхан Ташдемір купує в авіакомпанію, де працює життєрадісна і відкрита дівчина Зейнеп. Новий керівник не відрізнявся добродушністю та чуйністю і з перших днів почав встановлювати власні порядки. Справи в компанії йшли не найкращим чином, тому розлючений начальник вирішив звільнити всіх співробітників. Але потім він несподівано змінив рішення і залишив Зейнеп на роботі, зовсім не здогадуючись, як зміниться життя з появою чарівної красуні. Мене звуть Фарах. Головним героєм сюжету є знаменитий лікар, яка була одним із найкращих професіоналів у своїй галузі. Однак купа нещасть немов пролилася їй на голову. З її сином сталася трагедія, адже дитині поставили страшний діагноз, а жінка просто-напросто нічого не могла вдіяти. У неї не було достатньо грошей, щоб оплатити операцію і лікування, тому головна героїня була змушена покинути країну. Вона переїжджає в іншу державу, де опинилася нелегалом. Такій людині, як головна героїня, яка завжди звикла мати стабільну роботу і похвалу колег, було дуже складно звикнути до ситуації, коли ти ніхто і звати тебе ніяк, коли немає ніякої роботи і стабільності. Героїня влаштовується на роботу в клінінгову компанію, щоб прогодувати себе і свого сина, але біди сипалися на неї одна за одною. Одного разу під час прибирання вона стає свідком злочину. Не розгубившись, жінка пропонує вбивцям прибрати сліди їхньої злочинної діяльності в обмін на своє життя. Як же вона гірко помилялася, коли припускала, що злочинці більше ніколи до неї не звернуться. Після того, як у лікуванні її сина сталися проблеми, героїня стає людиною, яка очищає місця злочинів до прибуття поліції. Це був останній серіал сьогоднішньої підбірки, але їх буде ще дуже багато. Тож підпишись, тисни лайк та напиши коментар, який серіал сподобався більше всього. До скорої зустрічі з новим відео. Бувай!